Цими картами гратися зась. Хіба що вивчати історію. Незвичний сувенір для Івано-Франківська виготовив місцевий фотограф-аматор. Увесь свій вільний від роботи час Константин присвячує улюбленому хобі – знимкуванню вулиць уже рідного міста. Тож вирішив, мистецтву час стати корисним. І спроектував унікальну колоду карт. У ній, як і годиться, тридцять шість листівок. Та замість звичних зображень на кожній – фото визначних місць, споруд, пам'ятників та ковальських дарунків. А ще короткий історичний екскурс.
Старався про кожну місцевість якийсь короткий опис, що, щоб було більш цікаво. Може побачити, які місця ще є у Франківську, де він ще не був, можливо, захочеться йому побувати. Там гарні світлини, на мій погляд, емоції позитивні від їхнього перегляду виникають.
Ідея сувенірної колоди зовсім не нова. Такі уже мають декілька туристичних українських міст. А от макет та дизайн франківських карт цілком авторські. Та ще й віддруковані усі листівки на звичайнісінькому домашньому принтері. Король, дама, валет чи звичайнісінька шістка. За задумом автора у сувенірній колоді усі вони рівнозначні, як, власне, і зображення на них. Щоправда, ратуші, як головній споруді міста, таки пощастило найбільше. Саме її світлини з різних ракурсів прикрасили усі чотири тузи. Унікальних саморобних колод вийшло з десяток. Частину із них автор просто подарував друзям, інші – відніс таки до сувенірних крамниць. Та про більший тираж для своєї ідеї поки й не мріє. Мовляв, спонсорів, аби його надрукувати, немає. А у власному гаманці на благе діло грошей теж не вистачає. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.